Не битий, не фарбований, з чесним пробігом. Саме така офіційна Honda C R-V у нас в наявності дві тисячі тринадцятого року випуску. Бензиновий двигун об'ємом два і чотири на повному приводі. Класний коричневий колір, оригінальні легкосплавні диски, два комплекта шин, лінзована оптика з протитуманками, оригінальні рейлінги на даху, вся передня частина автомобіля, а також ось ця частина в ручках покриті бронеплівкою. Шкіряний чорний салон з електрорегулюваннями передніх сидінь, автоматичне складання дзеркал, шкіряний мультируль. Пробіг у цього автомобіля найменший, який тільки може бути. дев'яносто шість тисяч двісті дев'яносто три кілометра. Все чесно, у машини вся сервісна історія до сьогоднішнього дня на Хонді. Є камера заднього виду, мультимедійна система Alpine встановлена власником. Тут двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Автомобіль на сигналізації з зворотнім зв'язком і з міткою. Просто ідеальний стан салону, як спереду, так і ззаду. Все дійсно в ідеалі. Після детейлінгу цей автомобіль взагалі буде виглядати як новий. Окрім того, тут ще повний набір в багажнику, включно із оригінальною хондовською аптечкою, із оригінальною докаткою. Автомобіль повністю комплектний. Класний варіант, я думаю, на ринку таких дуже і дуже мало. Кому сподобалась машина, приходьте до нас на тест-драйв, місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.